Мир вам, брати і сестри. Читаю Боже Слово, це буде Івана один, двадцять два, і ми будемо влаштуватись на молитву. Що ти скажеш про себе самого? Це було питання цілої делегації до одного чоловіка, до Іоанна Хрестителя. З Єрусалима прийшли, тут написано, левити, священники, йому задали конкретне запитання. Хто ти? Тут чуть вище. Ти Христос? Ні. Хто ти? Ти Ілля? Ні. Хто ти такий? Що ти скажеш сам про себе? Щоб нам дати відповідь тим, хто нас послав. Брати і сестри, скажіть, якби от мені і вам задали запитання, що ти скажеш сам про себе? От, що б ми говорили? Тут не стояло питання вигляду, віку, ваги, краси. Тут стояло питання його дій, його діяльності. Це була, ну, незвичайна така ситуація склалася. Вийшов з пустині, сам по собі, з точки зору людей. За ним не було фарисеїв, за ним не було садукеїв, за ним не було римлян, ну, скажімо, сам по собі. І почав говорити просто, навіть грубо. І в цих простих словах стільки було Божої сили, Божої благодаті, що написано весь Єрусалим, вся околиця Йорданська, яка була густо населена, Матвій описує, і йшли до нього хреститися. І коли приходили, що цікаво, там були різні верстви. Прийшли воїни, що нам робити? І питали люди його, що нам робити. Прийшли митники, що нам робити? В щоденному житті ці люди одне одного минали, йшли різними дорогами. Вони вважались, мали протилежні погляди на життя. А ця сила цього чоловіка, його проповідь, покайтесь, каже кодла гадюче, заставило від храму послати цілу делегацію. Скажи нам, хто ти, скажи про себе. Ще одне місце протилежне, це старий заповіт Йона, перший розділ, восьмий вірш. Похоже питання задали йому на кораблі. Скажи нам, куди ти йдеш, з якого ти народу, яке твоє заняття, де твоя країна? Скажи нам. Чому їм так цікаво було? Тому що жеребок кинули, і через нього біда. І дев'ятий вірш каже, він дуже цікаву фразу їм сказав. Я єврей, який Бога боюся, я Бога шаную. І знаєте, яка реакція була на це цих людей? Написано десятий вірш, що ці люди злякалися страхом дуже великим. Ну, вони і так налякані були, ну, смерть очі дивиться, корабель, ну, хвилі затоплюють. І каже, що ж ти накоїв, Іона? Що ж ти наробив? Як так можна? Ти єврей, який Бога боїшся, проти нього пішов.
Його статус, його визнання, його слова не відповідали його діям. Каже, що нам робити далі? Каже, кидайте, а ви будете жити. Брати і сестри, я хочу до нас повернутися, бо час майже збіг. Що ти скажеш про себе в плані, в плані відповідальності? Ні, я не статки, ні, я не освіти, можливо, не віку і так далі. В плані твоєї персональної відповідальності перед Богом. Сьогодні перший, другий брат говорив за служіння. Знаєте, в житті є моменти, коли от чиїсь руки, є такий момент, мені з нашої церкви молодь розповідала, їхали на Київ, перед ними сталося Д Т П, дуже серйозне, вантажівка збила дитину. І в машині була дівчина-медик. Знаєте, ніхто з них не знав, що робити. Вона вибігла, сказала, ті станьте сюди, ті туди, підняла, положила там, підложила під голову, там були проповідники, були брати. Ну, вони не керували. Приїхала швидка, сказала, дуже грамотно зробили, життя зберегло. Я чув випадок, коли літів, летів літак, і об'явили, якщо є в салоні хтось священнослужителів, зайдіть в кабіну пілота. І один був з братів, з пасторів, підійшов і кажуть, ви маєте до людей звернутися. Літак зламався в повітрі, і нам небагато лишилося, якщо Бог не вмішається. Ми не знаємо, що говорити людям. Зверніться, як ви вмієте, і помоліться, щоб нам лишитися живими. Були цілі служби, були вони спеціально навчені, але є ситуації, які от він звернувся до людей, і вони молилися, літак приземлився. Слава Богу. Брати і сестри, я хочу сказати чи нагадати нам, щоб ми не забували, що ми є помилувані Богом. Що в цьому світі Він нас знайшов. Апостол Павло пише до Тимофія, якщо не помиляюсь, один п'ятнадцять, каже, Ісус Христос прийшов спасти грішників, з яких перший то я. Мав кілька освіт, був член Синедріона, знав кілька мов. Він не це бачив, він бачив себе на фоні вічності, що Ісус Христос прийшов, його знайшов грішника, помилував, і потім він все своє життя посвятив для служіння. Ти маєш бачити, ти маєш розуміти, ти маєш пам'ятати, Він нас знайшов. Подивіться на глибину рову, подивіться, каже, на скалу, подивись на життя навкруги, якби не Господь, якби не Його милість, якби не цей жереб спасіння, твоя і моя неділя сьогодні не така була. Можливо, не твереза, можливо, її зовсім не було. Він знайшов, простив, помилував, алілуя йому. Але спасенні люди мають обов'язок, мають відповідальність, мають покликання. І буде спрос. Павло пише Римлян дванадцять, дванадцятий розділ, третій вірш, каже, кажу кожному з вас, щоб не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, кому скільки Бог наділив. Скажіть, по чому можна виміряти Скромність нашої думки, або більше і менше. Застерігає. Не думати багато і не думати мало. Я чув такі фрази, ай, чим більше смиряєшся, чим більше нікуди не, не лізеш, тим краще. Ні, неправда. Є речі, за які нас запитає Господь. До речі, думки – це дуже серйозна, ну, сфера людського життя, бо каже, з серця що виходить? Добре і недобре. Від слів своїх осудишся і оправдаєшся. Життя і смерть владі язика. Але перш ніж ми сказали, перш ніж вийшло, воно тут є. Буття шостий розділ, п'ятий вірш, перша оцінка людства була, каже, подивився Бог і побачив, що думки серця їхнього, каже, нахил до зла, зло всякий час. Там навіть не за дії сказано, там навіть не за слова були сказано, там навіть було, ну, оцінка взагалі стану серця. Нахил думок їхніх неправильний. Тому, брати і сестри, який обов'язок ти бачиш? Є заниження самооцінка, це дуже погано. Чому? Тому що це приводить до бездіяльності і до гніву Божого. Бог посилає Мойсея, каже, йди. Він каже, Господи, говорю погано. Господи, йди, ну, за плечима сорок років досвіду пастуха. Я пошлю тебе, ну, Господи, ну, я не готовий. Я даю, каже Бог, все, що треба. Я буду з тобою. Уявіть собі, всемогутній Бог звертається, запевняє, я буду з тобою. Він каже, пошли. Реакція Бога була. Загорівся гнів Господній на Мойсея. Але він пішов. Взяв таланта, закопав, положив так скромно, так безневинно, на тобі твоє. Але почув лукавий, ленивий раб. Згідно Писання, сьогодні брати говорили, перший, другий нагадував, кожного з нас спасеної людини є те, за що ми будемо давати відповідь. Кожного з нас є те, чим ми повинні служити. Є те, що ми повинні віддати. Римлян дванадцятий розділ, шостий вірш каже, нам дані дари згідно з благодаттю, даною нам. Кожному з нас. Є та міра благодаті, і ми маємо служити. Кожен по-різному, добрим словом, добрим ділом і так далі. Ми маємо служити. Тому, коли ти закопуєш, коли ти не пускаєш в ріст, коли ти не робиш те, що послужить для благословення, це гріх. Бо хто розуміє робити добро, Якова чотири сімнадцять, а не робить, той каже, має гріх. Є друга крайність, є завишена самооцінка.
Я багато знаю, я багато можу, я багато вмію, я багато навчився. Бо гордим що робить? Противиться, а смиренним дає благодать. І Петро б'є в себе в груди: Господи, я ніколи, хай вони всі, я ж ніколи, я ж не такий. Бо я не боюся. Я можу правду тобі сказати, що не йди на Голгофу. Я можу в море першискочити і плисти до тебе, і хвиль не злякатися. Господи, я не такий. Але там було багато я. І пройшло небагато часу, гірко плакав. Павло пише до Филип'ян чотири тринадцять. Я можу все тим, хто мене укріпляє. Я все можу в тім. Але не каже тому, що я такий, але тому, що є той, який укріпляє. Тому, брати і сестри, якої ти думки в щоденному житті про себе? Не забувай, що ти є християнин, ви світло для світу, ви сіль для цієї землі. І наша поведінка, наше життя, наші слова, наші діла, вони говорять про стан нашого християнства. І над всіма нами є дуже серйозна стаття відповідальності. Горе тим людям, через кого приходять соблазни. Якщо ми, називаючись християнами, і наші діла не відповідають нашому е, статусу, нашому визнанні, то може виникнути питання, як виникло до Іони: хто ти? Якщо ти сказав єврей і боїшся або служиш живому Богові, а втікаєш, то їм стало дуже страшно. Ми йдемо до молитви. Я хотів би, щоб це питання залишилося в моєму, вашому серці. Подивись на своє життя, на своє серце, на свою молитву сьогодні брати казали, на своє читання Божого Слова, на своє життя в сім'ї, в суспільстві. Що ти скажеш сам про себе? Про нас люди кажуть, ми про людей кажемо. І часто хибна думка буває, і людей про нас, і нас про людей, і неправильно буває. Але той, який є той, який оглядає серця людей. Є той, який дає правильну оцінку, є той, перед яким пишеться пам'ятна книга. Коли ми надію на нього кладемо, ми ніколи не будемо посоромлені. Алілуя йому. Каже Давид, Господь то пастир мій, тому в недостатку не буду. Не тому, що я став царем, не тому, що мені податок платять, не тому, що мене в армія, армія є, за мною стоїть. Каже, Господь пастир мій, я не буду в недостатку. Тому що Він прокормить. Господь є твій, мій пастир сьогодні, Він знає, як провести. Каже, якщо піду долиною смертної тіні, то я не убою зла, тому що ти зі мною. Він так про себе думав. Він так говорив про себе. Він так співав в псалмах про себе.
І каже, межі мої пройшли по прекрасних місцях, бо я одісную або біля себе завжди бачив Господа. Що це мається на увазі? Він в своїх думках, він в своєму житті, він в своїх переживаннях бачив себе в обіймах люблячого Бога. І він не був розчарований. Якої ти думки про себе? Не думай, що ти залишений або залишена. Не думай, що тобі більше, як іншим. Не думай, що завтра таке страшне і темне, і чорне. Що буде завтра, знає Господь. І твоя доля на його долонях. І ти є його руці. І за це його слав і йому вклоняйся. Хай нам цьому Господь Бог допоможе пам'ятати. Ми не повинні перестати служити. Ми повинні знайти своє місце і міру. Багато думати і мало про себе небезпечно, бо це є дві крайності. Правильно думати, в міру віри, кому скільки Господь наділив. Наш час біг, є нужда, хто хоче приєднатися, ваші руки, будь ласка, підніміть. Може, когось Бог торкається, ви хотіли б покаятися, не змогли зробити цього зранку чи інший день. Вас любить і знає, і кличе Господь. То ми з цими нуждами, ми в глибокій покорі схиляємося перед Ним і йдемо в молитві.